Чи пропустять мене на військову частину, якщо я одіну скін військового і візьму воєнну машину? Ну погнали, перевіримо. Ось я під'їхав до К П П. Тут якраз спереді КрАЗ, якому відкрили ворота, і я за ним проскочив. Правда, черговий на К П П щось підозрює походу. За мною зразу виїхав патруль на патролі. Я ніби його не бачу, взагалі не подаю виду. Так, не палимося, їдем легенько, ніби в ангар ставлю машину. Все, він вроді від'їхав, але ось нові патрулі. Зразу три ланоса. Все, йдуть до мене, походу спалили мене.
Бажаю здоров'я. Що у нас мінус три? Автопом, Пепович, постав йому теж лайк.
А ні, вони мене питають, що в мене рейтинг негативний. О, вони мені лайки поставили, дякую. Ви тут, хлопці, патрулюйте, я поки відійду.
А можете, будь ласка, показати ваше посвідчення?
Не зрозумів, які документи, нащо вони вам? Хлопці, давайте домовимося. Кожному по п'ятдесят тисяч, і ви мене не виділи.
Так, громадянин, яка взятка? Взяв тайзер, перезарядив, дістав кайданки, одягнув кайданки на громадянина.